Кінотеатр, перукарня, стоматологія, їдальня, теплиці, бібліотека в одному місці. Клабхаус для жителів чудомістечка відкрили на Київщині. Там уже півроку жителі живуть переселенці з територій нині окупованих. Збудував американський меценат і хоче продовжувати, щоб житлом забезпечити якомога більше пенсіонерів, які були змушені тікати від війни. Як там живеться людям, Дар'я Цесарук бачила.
Людмила тут і живе,
Заходьте, будь ласка.
і працює.
Це у нас борщик такий.
Ці страви готує для сусідів, що, як і вона, на схилку літ зосталися узагалі без нічого. Їх усіх об'єднало спільне горе.
Звільнили нас від усього, від життя, від домівки.
Вона на ногах із 7 ранку і часу для відпочинку немає зовсім. Тутешні жінки обід готують на більше як 150 людей, тож на кухні працюють усі без винятку. У величезних баняках уже кількадесят літрів борщу, каші і салату.
Після обіду ми залишаємось, товар вже получаємо і все, і робимо заготовки на слідуючий день.
Людмила сюди перебралася із Херсонщини. Її село тепер, хоч і вільне від російської навали, та щодня потерпає від їхнього щільного вогню.
Невозможно було вже не під цими обстрілами, під цим всім жахом жити. Там у нас було 7 прильотів, так, навіть такі стіни, які наскрізь все пробито, ну все зруйноване, все, не потолків, нічого, все завалилося, все попадало, навіть підвал, в якому були, чоловік довго там був, все теж розбили.
Наталі теж повертатися більше нікуди. Усе її біля Бахмута російське військо геть стерло з лиця землі.
Не осталось ни одного.
Не зосталося жодного цілого будинку. У нас був двоповерховий будинок, ми бачили знімки. Тепер там купа сміття і океани сліз.
Обидвох жінок із родинами прихистили у містечку для переселенців на Київщині. Тут вони мешкатимуть скільки захочуть, оренда й комірне безоплатні. У містечку вже живе понад 150 людей. Коли добудують другу чергу, їхня кількість сягне 300. Зводити нові оселі для переселенців іще рік тому узявся американський благодійник.
Мені болить серце за те, що переживають пенсіонери в Україні. Росіяни нищать збудоване їхніми руками, руйнують цілі родини. Я розумію, наскільки сильно вони хочуть мати власний куточок. Я не можу повернути їм вкрадене, але хочу подарувати їм бодай почуття дому.
А щоби вони після усього пережитого мали чим себе зайняти, волонтери усім знаходять справу до душі.
Цей проєкт вже перерос просто з комфортного, гідного, безоплатного житла для переселенців літнього віку в щось значно більше. Таким чином, ми створили тут волонтерські спільноти, які самі ж і доглядають це містечко. Спробували зібрати увесь досвід, усі таланти тих, кого ми сюди поселили. Ми попросили їх згадати їхній досвід в роботі минулий. Ми знайшли велику кількість людей, які були готові інвестувати свої сили, свій час.
Тож тепер Наталя, як і колись удома, доглядає курей, їх тільки накупили.
47 лет.
Я вже 47 років у птахівництві. Господар сказав, щоб було 300 яєць на день.
Анатолій у теплиці і на прибудинкових сотках вирощує для усіх городину.
Я сам агроном за фахом. 28 років віддав сільському господарству. Знаєте, як кажуть, хто родився на землі, од неї трудно відказатися.
Валентина – бібліотекарка. І хоча книжкові фонди поки іще скромні, читають майже усі.
Активно читають історичну літературу, фантастику, пригодницьку літературу, ну, детективи.
Для розваг цілий будинок культури. Тут лікують, показують фільми, задарма ще й стрижуть.
Наша Юленька очень професійний майстер.
І не забувають дякувати Збройним силам. Шиють кікімори, аби завдяки нашим захисникам у них був шанс повернутися додому. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.